Так, продовжуємо. Так, тут у нас Амазон забрав сосенку. Забирає, верні. Ми лупашимо. Не здаємо. Повним ходом, так. Скорость у нас дванадцять кілометрів в час. Так, чекайте, зараз на розвороті. Щоб не провтикати, доходимо до кінця. Делаем. Путь, виключили. Доходимо на розворотик. Короче, не знаю, бля, як не здохну, блядь, від цього кропіння, то, блядь, щось друге точно, блядь, зароблю. Чекайте, бо того разу тут провтикав, і цього разу провтикав. Так, одною рукою неудобно знімати це. Що, газуємо. Скорость прилична, бюджети справляються, вилив дає двісті, давлення п'ять і два. Поле таке біле, бачите, сосенка горить. Не знаю, чи тут буде кубла такі, що я. Але, коротше, або вікно прикрите. Налетіло до мене цього фізолопопа, блядь. Коротше, забираємо що? Амазоном ми забрали з класичної сої. Там сосенку постарались. Футболка побіліла, все остальне. А миші теж побіліли. Ну, для контрольного, щоб забрати миші проти злакових, фізолопоп працює чітко. Ну і діджети чітко працюють. Ще шикарно, мені нравится. Лупашим, ё-моё. Шкрябаємо, короче. Що вам скажу? Ще не встиг, чи сьогодні Амазон сильний оприскувач. Головою як всадив, бля. На лобі, короче, блядь, вавка. Як в Яценюка, типа куля в лоб чи що там. Ще, короче, влупився головою в форсунки, блядь. Ну, короче, трошки крові пустив своєї голови. А Амазону що, даже краски не обліз. Сильні штанги, <laughs> короче. Ну, важко, короче, одному, блядь, зараз думаю, чи завести ще воду. Це треба останавливатись, кропити і їхати за двадцять кілометрів на базу і вести воду. Чи може вже завтра зранку, зараз тут трактора ставить. Шикарно, правда? Ззаді аж туман стоїть.
Ну і зараз рішу. Заправив це по двісті, три тони, це п'ятнадцять гектарів, вже пройшов воно майже десять. Мені треба тут, грубо говоря, двадцять чотири чи то двадцять п'ять класики посіяти. Треба, коротше, ну, два оприскувача. Ну і в принципі можна піти ще там не ГМОшна соя покропити не ГМОшну сою, що лишиться. Ну, а далі вже піде піджива. Е, що все, раундап, гліфосат, коротше, працює чітко. По класіки три дня, як покропив. Сьогодні їздив по полям дивитись. Лобода, коротше, вже вся уходить. Ну, ще пару днів вообще пожовтіє. Хотів би ще десь цього кламазона прикупити, але до кого не дзвоню, ні в кого нема. Бо є там в мене отам рядом поле, там ГМОшна соя. Получається, желательно було б там кламазончиком пройти. Хвощу десь взялося, бляха-муха. Багато, коротше. Треба вапнування проводити на тому полі. Колись років шість назад я проводив вапнування. Ні, де років? Років десять. І з хвощом там проблем не було. А так як, коротше, вже пройшло десять років, вже типу треба знову провести вапнування, тому що появився знову хвощ. Може, цього року проведу вапнування, але для того, щоб сойка була, треба, коротше, кламазончиком все-таки пройти. Ну, желательно. Чекайте, бо лишаю гриву, блядь. Опять вікно забув закрити, блядь, опять надихав. Це або знімай, або, короче, це. Красиво, ну, я хочу. Ви бачили, да? Штатовські тіджети, це є тіджети. дванадцять кілометрів в час, двісті літрів, давлення п'ять. Можна даже ще швидше, але зачем, щоб рвав, рвати шлангу? Не знаю, там хвалять зараз там і росу, короче, у нас є. І тіджети не штатовські є вже там форсунки. Я не пробував. Та й в принципі зараз грошей нема, щоб їх купити. Якщо там якийсь підписчик дивиться, хто їх виробляє, хоче, щоб я їх провірив. Висилай. двадцять чотири метри, Амазон. Не знаю, скільки. Дофігіще, короче, там. Розпилителей, бля. Дофігіще. Ну так, не забувайте підписуватись, ставимо лайки. Ми до перемоги валимо, короче. Короче, кропимо, поки кропимо. Поки дає кропити, бля, у нас тут температури передають чуть.